Спустя декілька місяців так і осталось те, що я хотів. Так, давай. Постараюсь я пройти цей рівень. Ні. Фух, пройшло. Нарешті я трохи відпочив. Після цього знов дійшов до вісімдесяти. Я постараюсь цього разу пройти цей рівень. Хоп, хоп. І знов постараюсь я. Хоп, хоп, хоп. І ще раз я проходжу. Не віриться, я думала, що спа... після декількох тренувань з першої спроби зможу, зможу пройти. Але нарешті. Ну й ось так це робиться. Нарешті, нарешті! Пройшов свою ціль. Хух, усе. Зараз до дроп. Погнали. Я його трохи натренував. Поки е, був на паузі з зйомки відео. Трохи відпочинув, забув про те, що поставив запис на паузу. І так трохи натренував цей рівень. Добре, погнали. Та ну. Ось як сталося те, що я вже ставив великий відсоток <clears throat> на цьому відео. Е, як його там? Я спочатку я собі відпочивав після того, як пройшов kapaclyzm. Після цього. Ах, як його там? Після того, як я поставив на паузу відео, запис, то я відпочив трохи, забув про те, що поставив на паузу. І, і як його там? І натренував цей рівень до великого відсотку. Тепер показую вам, як я про... стараюсь пройти останній рівень у цьому гаунтлеті. Я ненавиджу цей капа... kapaclyzm. Це передостанній рівень. Важко проходити останній рівень kapaclyzm. Go!
Але тільки коли поставив такий великий рекорд і трохи пограв у kapaclyzm, то я тільки помітив, що, що я
Я за
е, поставив на паузу запис відео. Ось так сталася ця історія.
погано
Мені подобається ось цей час. Іменно ось цей момент музики. Не цей. Я скажу, як коли я скажу go, це значить той самий момент, який мені подобається в музиці. Коли я кажу end, то це значить не подобається. Go! Значить, цей момент поки що подобається. Коли я скажу end, то це закінчення моменту, му... це закінчення частини музики, якої мені подобається. Коли я скажу go, це ви вже зрозуміли. Так. Go! Та ну. Постараюсь ще раз. Це важкий рівень для мене. Ну, ви вже зрозуміли, початок а, першої хвилі. Це е, початок частини музики, яка мені подобається. Go! Це просто круто. Кайфік нам. М! Як я люблю хватку.
Ха-ха-ха.
Follow your soul.
Та ну я ж нажав!
Тільки не це, не, не на
Я не психую, просто дивуюся. Я ж нажимав. А не перевернулась гравітація.
We'll tear your soul apart.
Та ну. Постараюсь ще пройти. Підпишіться, будь ласка, а то у мене на каналі мало підписників, всього вісімнадцять. Я хочу п'ятдесят на пряму трансляцію. І тоді через декілька прямих трансляцій вам стане вже не так нудно дивитися мій канал.
We'll tear your soul apart.
Та ну, заглючило якось. Ну і ще одна спроба і кінець відео. Але дякую вам за перегляд. Ну все. Дякую за перегляд. І ще ви подивитесь мої ролики. Дякую за перегляд. Приємних вам наступних переглядів. Пока!